Порядок.
Що ти думаєш, що ти станеш порядною жінкою, коли ти зі мною одружишся? Добре. А що ще може сказати джентльмен? Йому нічого більше сказати. Ну що?
Де мій чоловік? Ось де ти, Мек. Ну, не стидайся, я ж твоя дружина.
О,
Ах ти шльондра! А ти мерзотник. То у тебе дві дружини?
Мек, хіба я не твоя дружина?
Якби ви обидві замовкли, все б з'ясувалося.
Я не можу замовкнути. Я не можу замовкнути. Твоя дружина цього не витримає.
Так, Мек, справжня дружина.
А що може сказати джентльмен в такому випадку? Та нічого йому сказати.
Що ж, виходь, красуне із Сохо, покажи на свої гарні ніжки.
Ти про ці?
Побачить хочу я твою красу. Кажуть, схожих більш немає трішки.
Купа лайна!
Сама така. Кажуть, Мек зумів у тебе закохатися.
Мегі та я жили, мов голуб'ята, він любить лиш мене.
Цього
Не відібрати, спокійною можна бути,
не зміг він мене забути.
Я красуня із Сохо.
Ти?
Кажуть, що у мене гарні ніжки.
Поліці
Побачить хочуть всі мою красу. Кажуть, що це, Мек, тобі знайшов?
Ти сміх Кажуть, щось мені знайшов.
А з такою ось навряд хтось хоче. Та він любить лиш мене.
Цього не відібрати,
Спокійно можна бути, не зміг він мене забути,
коли ця тварюка з'явилась. Так надути? А?
То ти просто залетіла і там собі щось надумала. Та сучка не скоче, кота не вскоче. Воу-воу-воу!
Що ти хочеш від мене?
Дай мені, будь ласка, палицю.
Яку?
Оцю паличку дай, будь ласка. Будь ласка.
Тобі.
Мені дай, будь ласка. Мек! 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 Його немає, дякувати Богу.
Пішов на прогулянку. Я прийшов сюди відвідати товчі. Я тут бачу Брауна. Тигр Браун сидить тут, а його друг Мекіт ні.
Це не моя вина.
Населення. В книжках з історії сказано, що коронаційна процесія спадкоємиці Семіраміди перетворилась через надмірний ентузіазм нижчих верств населення в суцільний ланцюжок катастроф. Історики жахнулись, коли дізнались, що зробила Семіраміда.
Гріхів і злодіянь. Спочатку дайте нам хоч щось пожерти, а потім переходьте до повчань. Ви всі, хто любить пузо власне й чесність нас, послухайте мене, хоч я і шваль, бо як ти не крути і не верти в наш час, жратва спочатку, потім лиш мораль. Спочатку ви дозвольте бідним людям узяти з пирога собі шматочок.
Бо як живе людина!
Бо як живе людина, коли постійно іншу людину мучить, гне й обкрадає.
Людина може без злодія. Інакше те спідницю як задерти, коли соромитись своїх бажань. Час. Жратва спочатку, потім лиш мораль. Спочатку ви дозвольте бідним людям узяти з пирога й собі шматочок.
Бо як живе людина!
Бо як живе людина, коли постійно іншу людину мучить, гне та обкрадає, і Ще живе людина, бо постійно про все людське на світі забуває.
Чи не сидить?
Дайте спокій!
Браво! Знаєте, Пітчиме, сьогодні вночі я знайшов вихід з положення. Сьогодні вночі я просто рятував свого друга. Я тигра Браво. Сьогодні вночі ви всі будете у в'язниці Олд Бей. Я заарештую вас усіх.
Я перепрошую, а кого усіх?
Усіх оцих ухилянтів.
Право, не поспішайте. Ви ні.
Безневинні!
Пісня про недосяжність людських сердець. Мало лише для вошей голова житлом прекрасним стала. Для життя людини хитрості не вистача. Жодного обману вона не помічає. Кожен, що великий пан, та його старання лиш самообман.
Ви що, справді всі його, блядь, не бачите?
Так, дякую. А ти щось дуже змарнів. Ти, певно, нервуєш?
Ага, я трошки нервую.
Так дивитися Суворо. Не смійтеся, коли повісять нас. Цей сміх дурний минеться дуже скоро. Не проклинайте.
Тут і закінчилася Тригрошова опера. Неймовірні відчуття. Режисура Максима Голенка, класика автора Бертольда Брехта. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!